Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Розклад на 19 серпня, вівторок. На 5 карт. Що ж, події, в яких ми будемо приймати участь, у нас королева мечів. Королева мечів, жіночка дуже, усі королеви, вони дуже такі незалежні, дуже можуть бути імпульсивними, але вони не питають, як і що робити ні в кого. Вони приймають рішення самостійно. А з огляду на той факт, що це мечі, то це в нас інтелектуальна сфера. А отже, це думки, це гострі, різкі думки, це нетерпімість, можливо, навіть егоїзм, такі неприємні якісь ситуації гострі. Може, хтось щось неприємне скаже при вас, може, ви щось скажете, це також розмови. Може, просто будете про когось неприємно думати, чи про вас будуть так думати, чи при вас хтось буде когось обговорювати. У побуті нас зустрічає 15-й старший аркан диявол. Це в нас алкоголь, наркотики, погане самопочуття, головний біль, це захворювання, це віруси, це бактерії, це той момент, коли, незважаючи чим, але спричинене відчуття болю в голові, можливо, нудоти, такої важкісті в тілі, ну, тобто погане самопочуття. Це коли ви до чогось приковані, до ліжечка, до своєї кімнати, компанії, там, ну, все залежить від того, чим ви там собі мозок будете туманити. Отже, в побуті в нас буде, ну, таке собі не дуже здорове самопочуття. Сюрпризом від долі для нас стає дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це надії та страхи, які відходять, це пробудження від важких снів, а отже, якісь важкі ситуації закінчаться. Не всі. Не всі. І не глобальні. Щось таке суттєве, але не глобального характеру. Отже, десь моменти, які ви важко переживали, чи з чимось важким стикалися, воно прийде до свого логічного завершення. Стане легше. Здебільшого ви зрозумієте, що себе зайве накручували. Так, наша роль у всьому цьому десятка. Старший аркан – це колесо фортуни, а отже, пощастить. Більшості з нас пощастить, але комусь не дуже. Бо ця карта, по-перше, про закінчення одного циклу і початок іншого, а по-друге, вона нам розповідає про те, що треба шукати надійні орієнтири. Тобто, якщо ви стоїте твердо на своїх ногах, то все буде чудово. Якщо ви болтаєтеся в світі, якщо ви не розумієте, де, що, коли і як, оте колесо може вас розчавити. Якщо ви поводитеся не так, як слід, і так далі. А якщо ви розумієте, куди рухаєтесь, що ви робите, Якщо ви розумієте, на що ви спираєтесь, то колесо фортуни вас тільки підвезе трошечки. У підсумку в нас випадає дев'ятка кубків, а дев'ятка кубків – це задоволеність, вихваляння, можливо, навіть жадібність. А отже, враховуючи той факт, що ця карта випадає у підсумку, то вона нам розповідає, що загалом, як би не склався той день, ми будемо з собою задоволені. Тож із цієї ситуації, з цієї ми вийдемо чистими і сухими, як то кажуть. Тож, день буде напружений, але закінчиться дуже непогано. Я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда «Шляхами Таро».